Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, вибачте хвилиночку, та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують розумних, думаючих, патріотичних українців. Хоча сьогодні хтось написав, патріотизм – це для бідних. Патріотизм навіюють нам багаті, щоб бідні воювали, ну а багаті мало того, що лишилися цілі, але й е, жили спокійно. Ви знаєте, я не буду сперечатися, але м- метою прямого стріму «Українські сокиряни» є об'єднати добрих, підкреслюю добрих, тому що у нас на стрімі немає місця злу. На стрімі всі люди, друзі в чаті, підписники, глядачі, вони добрі. Жодного злого чи якогось ненависного коментаря немає. У нас панує доброта. Ну, звичайно, розум, звичайно, думка, намагання аналізу, намагання подумати, а що ж буде далі. Я скажу, якщо ми не будемо думати, що буде далі, України не буде. І сьогодні ми будемо говорити про те, що на даний момент важливе. Україні хана або Україні не хана. Розбігайтесь, хлопці, як каже один юрист ТАРАсік, чи залишайтесь в Україні. Давайте ми поговоримо відверто, тому що рано чи пізно ситуація приходить до одного. Або розбігатися, да, як казав колись Попандопуло, золотого запасу немає у батька, і хлопці, і я будемо, видно, розбігатися. Або залишатися тут і стояти до кінця. Ви знаєте, я людина правдива і відверта, і не боюсь сказати правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, традиційна фраза. Ласкаво просимо в українські сокиряни. І низький уклін, традиційний, традиційний низький уклін і велика подяка тим людям, які почали допомагати. Після сьогоднішнього ранкового стріму подивіться трансляцію, розділ і ранковий стрім «Вся правда про Покровськ» гребуть усіх. Люди почали активно допомагати. Велика пошана вам і подяка. І особливо подяку пану Андрію, який фанатично, постійно допомагає прямому стріму «Українські сокиряни». Ще раз низький уклін усім і пану Андрію персонально. Дякую, рідні. Скажу дуже просто, канал незалежний. Ютуб-канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» говорить правду. Вони незалежні, незалежні, а незалежність – це дорога ціна. Я не можу підключити монетизацію на Ютубі. Я не можу підписати договір на рекламу Ютуба. Я не можу отримувати кошти від Ютуба. Чому? Ну тому що тоді я не зможу говорити правду.
Зараз система дуже проста, та й здавна. Дуже багато каналів позакривав YouTube. Просто, тому що люди, які говорили правду, будучи в нужденних обставинах, думали, що хоч від YouTube будуть отримувати допомогу. А YouTube – це правильно, це цензура. Рано чи пізно твій канал просто закривали за порушення авторських прав, за порушення правил реклами, за порушення правил монетизації. Я це знаю, тому свідомо йду на жертву. Я багато чим в житті жертвував і ризикував. Заради неньки України, рідної моєї землі, рідних моїх сокирян, рідної Північної Бесарабії, яка є етнічною українською землею. Тому велике прохання, допомагайте традиційно. От на цей мій старенький телефон Nokia приходять ваші донати, пожертви, спонсорська допомога. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку, буду дуже вдячний за вашу допомогу. Хто скільки може, допомагайте. Дякую вам. Ну і хто у нас в чаті? Пан сімдесят чотири сорок два в чаті. Е, пан М О, е, пан А М. Ну, багато пишуть по латині. Пан Олексій Лавникович, рідний дорогий, пан Василь Гульчевський і пані Ганна Саксон. Я дуже радий, що ви всі, друзі, у мене в чаті. Що ж, починаємо. Е, УКРАЇНІ ХАНА. Розбігайтесь, хлопці. Сьогодні я вийшов такий, е, таке відео на каналі відомого одеського юриста ТАРАсіка. От я правильно сказав ТАРАсіка. Він для мене не Тарас, а ТАРАсік. Сьогодні у нього посил простий. Ви бачите, депутат на Тойоті, адвокат на Тойоті, військовослужбовець протаранив пости і втік в Угорщину. Скажіть, будь ласка, ви вірите, що той адвокат, не підплативши прикордонника, міг втекти в Угорщину? Що ніхто не бачив, як він розганяється, летить, не могли стріляти, він розбив шлагбаум, начебто там зачепив якогось прикордонника, да? І чому той адвокат, коли його мобілізували в Зе Се У, тусувався в військовій частині в Ужгороді і по кабакам їздив на тій Тойоті? От нікого не дивує, да? Адвоката мобілізували. Так, мобілізували, побили, забусярили. Як результат, він не на Покровську, а в Ужгороді. Катається на своїй особистій Тойоті в військовій формі по кабакам. Ну, а потім іде на прорив. Тіпа прорвав кордон, да? Скільки він заплатив за прорив кордону? Вибачте, кордон на ка пе пе прорвати непросто. Територія навколо ка пе пе в камерах, все контролюється. І тільки би він почав набирати швидкість, черга з автомата Калашнікова і все. Це вистава для, як би кажучи, дуже довірливих українців. Друге, Скажіть, будь ласка, е- ніхто не думає, чому адвокат ТАРАсік говорить до сих пір? Ну, подивіться, що говорить адвокат ТАРАсік. Проаналізуйте, що він говорить. Да, канал юриста ТАРАсіка, там два мільйона чи півтора мільйона підписників. Величезна маса. І всі дивляться на того ТАРАсіка, як на гуру, і тако руки протягують: ТАРАсік, скажи нам правду. І ТАРАсік начебто говорить правду. Начебто, начебто він рубає правду про режим, про Зеленського, про Т Ц К, про поліцаїв. І до сих пір живий, не посаджений. Скажіть, будь ласка, скільки людей, які на Ютубі говорили правду і не мали по два мільйона підписників, по півтора, як адвокат ТАРАсік, закриті в СІЗО, пропали безвісті, побиті, постріляні, їм заткнули рот. Вони повтікали з України. А чому адвоката ТАРАсіка ніхто не трогає? Ніхто не задавався питанням. Він сидить ситий, підкачаний, своїм вовчиком, песиком іграшковим і втирає вам мозги. І начебто ж говорить правду, да? А питання, за правду люди ж страдають, а він не страдає, він ухожений, він підмитий, підбритий, напахнючний. І ніхто не задається питанням, а на кого цей адвокат ТАРАсік працює? І чому його не, ним не цікавляться наші правоохоронні органи? Поліція України, Служба Божа України. Чого вони не постукають до адвоката ТАРАсіка і не скажуть: виходь, адвокат ТАРАсік, добалакався, Чкалов долітався, а ти добалакався. Ніхто не задається питанням. А я скажу чому. Подивіться, коли він говорить про поліцію. Він не договарює про поліцію. Себто він говорить про дії поліції, а своєї оцінки не дає. Його оцінка дуже обережна. Ну, ви знаєте, я не можу говорити про поліцію погано, я не можу говорити про те, що вони роблять. Себто він приводить факт, свою оцінку не дає. Далі про Т Ц К. Перевертали автобус в його рідній Одесі. Він розказує все, що виписує, потім каже, я проти насилля, ну ви знаєте, закон є закон, Т Ц К повинні по закону і ви повинні по закону. Себто, коли тебе ловлять ТЦКшники, убивають на вулиці, да, калічать на вулиці, ти повинен кричати про закон. Себто, коли ТЦКшники тебе затягують в підвал, в підвал, да, зараз ж мода, в кожному Т Ц К є підвали, які вони називають зборним пунктом. І там тебе хочуть гвалтувати, да, як той кримінальний авторитет в Одесі казав, я тебе зараз гвалтую, да? Ти повинен кричати про закон. Себто юрист ТАРАсік, да, говорить українцям, але тут же легенько з'їжджає з теми.
Слідкуйте за його останніми словами. Да? Коли Штірліц сказав сімнадцять миттєвостей весни, слідкуйте завжди за останніми словами. ТАРАСІКА, слідкуйте, того правдолюба. Да? Ну і сьогоднішнє відео, де він каже українці, хана Україні, розбігайтеся, депутат на Тойо, цей адвокат на Тойоті втік, е, на Вінниці жінки рубають е, е, дерева, які падають на дорогу, бо чоловіків нема. Все, Україні хана, розбігайтеся, каже адвокат ТАРАСІК. До сих пір живий, не посаджений, не побитий, не постріляний. Скажіть, а чого він такий сміливий? Ну чого люди, які говорили правду на Ютубі, які мали по двадцять-тридцять тисяч підписників, побиті, покалічені, посаджені в СІЗО, сидять під слідством, повтікали з України, у них майно все конфіскували, життя покалічили. Адвокат ТАРАСІК собі сидить і балакає скільки хоче, і що хоче. Правильно. Тому що адвокат ТАРАСІК працює. На кого працює? А він працює на ворогів України, він працює на Медведчука, він працює на п'ятий відділ Еф Ес Бе Росії, так, на Луб'янки. Але ж він працює дуже хитро, тоненько і гарненько. Він поливає брудом Україну, але ж робить це начебто ж по-гарному, да? Начебто ж дивіться, що робиться в Україні. Те це ка, поліція, корупція, все, все, все. Але ж ви слідкуйте за останніми словами. А останні слова він з'їжджає з теми. Себто він починає за здрав'я, закінчує за упокой. Ну і рано чи пізно консерва повинна розкритися. От ви знаєте, рано чи пізно консерва повинна розкритися. Себто законсервований агент, рано чи пізно хазяїва його дають йому наказ «розкрийся». Ну, юрист ТАРАСІК, да, розкрився сьогодні. Він виклав відео «УКРАЇНІ ХАНА, розбігайтеся». Розбігайтеся, сказав юрист ТАРАСІК, нема що в Україні робити, безправ'я, произвол, Те Це Ка, поліції, чиновники, депутати нагинають, хліб дорожає, ліків нема, комуналка, чорна зима, Покровськ, росіяни прориваються, все, хана. Зеленський, ну, коротше кажучи, набір слів. І він хитренько, розумно це все доводить до українців. Хто скаже, ну, може, правда, так? А може, дійсно, юрист ТАРАСІК не працює на Віктора Медведчука, не агент Еф Ес Бе п'ятого відділу, він же говорить правду. А я скажу, рідні дорогі, скажіть, будь ласка, людина, яка любить Україну, людина, для якої ця земля є рідна, буде закликати тікати з України?
Я скажу ні. Зразу скажу, я нікому не вказую тікати з України чи лишатися. Кожен вибирає свій шлях. Але людина, яка говорить правду, не буде казати тікайте з України. Вказувати тікайте. Кому вигідно, щоб люди тікали з України, залишали територію правильно, Ф С Б Росії, Медведчуку, іншим ворогам України. Їм вигідно, щоб українці втекли з України, кого не вб'ють, кого не розбомблять, хто не ляже на фронті, решта повинні втекти з України, правильно, зачистити територію. Тим більше, як я узнав, адвокат ТАРАсік чорношляпий. Так, правильно, адвокат ТАРАсік чорношляпий. Чорношляпий адвокат ТАРАсік каже українцям: ідіть з України, тікайте з України, розбігайтеся з України, залишіть цю землю тим, хто зайде. Себто чорношляпи. Ви бачите, як нас розводять. Розводять на такій тонкій психологічній грані, що люди просто не можуть додуматись, що нас розводять. Нас убивають на фронті кулею, в містах, селах бомблять, а тут з екрана такі юристи, як ТАРАсік, убивають українців, правильно, вбивають їм розум і здатність мислити. Сьогодні консерва ФСБшна і Медведчука юрист ТАРАсік розкрився. Він сказав: тікайте, розбігайтеся, бегите, потому що... Скажіть, будь ласка, а чи треба тікати з України? Ну, от давайте подумаємо, чи треба тікати з України. Хтось каже, треба, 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 тут нічого немає. Я скажу дуже просто. Моя бабуся Маруся колись казала, хто терпен, то спасен. Але вибачте, будь ласка, нагадаю, будь ласка, хто скільки може, допомагайте говорити прямому стріму «Українські сокиряни» правду. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І буду дуже вдячний і низький уклін вам, тим людям, хто допомагає. Так от, чи треба тікати з України? Чи Україні хана? Я скажу, Україні не хана. Ситуація страшно важка, іноді катастрофічна, але є така річ, як Господь Бог. Господь Бог завжди рятував Україну в останні часи. Господь Бог врятує зараз. Головне зараз, щоб українці зрозуміли.
Щоб українці одумались, щоб вони почали говорити правду, як Ісус Христос. Тоді буде Україна. Якщо українці будуть рабами, якщо українці будуть безмовним стадом, України не буде. А кричати хана, тікати з України. Ну куди ви тікаєте? В Європу. Ну подивіться, що робиться в Європі. Німеччина збирається висилати з українців. Правильно? Українців, які рабують на німців. Поляки б'ють українців. Кількість нападів на українців зросла вдвоє за минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Випадки агресії, ксенофобства відносно українців в Польщі перевищать уже всі межі. Ви біжите в Європу. Скажіть, будь ласка, а де безпечніше, в Україні чи в Європі? Хтось каже, в Європі. Ну, почитайте Нострадамус. Почитайте Нострадамуса, великого предсказателя, великого пророка, людини, яка через сотні віків, через сотні років пішла вперед. Велика війна почнеться звідкіля? Вона почнеться з Європи. Вона почнеться з Франції. А я вам скажу, Україна вціліє. Україна вціліє, Україна вціліє і буде процвітати, тому що нас рятує Господь Бог. А Європа, подивіться на Європу. Європа – ісламізація Європи. Європа – це іслам. І в Європі зараз повно ісламських мечетей. В Європі вже б'ють європейців, тому що європейка вийде в ісламський квартал без хіджабу. В Європі ісламізація повальна. Англія, Франція, Німеччина. Німці бояться випускати своїх дочок ввечері на вулицях, тому що натовпи ісламістів ходять і їх гвалтують. Європа. Війна почнеться з Європи. Війна між християнським і мусульманським світом, як сказав Нострадамус. І мусульмани візьмуть гору, і будуть литися ріки християнської крові, а потім християни зберуться, повстануть і скинуть мусульман. Це все буде в Європі, куди ви хочете тікати. Забули Нострадамуса? Ну я ж український історик, а історія йде по колу. Так, в Україні зараз страшно. В Україні страшно жити. Прав людини немає, закону Конституції немає. В Україні бомблять, вбивають. Фронт страшно. Просто я згадаю слова моєї бабусі Марусі Холявчук. Хто терпен, той спасен. Терпіть раз, по-друге, говоріть правду. Говоріть правду, перше, як Ісус Христос. Не будьте стадом покірним і терпіть водночас. Потерпіть трошки, говоріть правду і не будьте стадом. І Україна буде. Навіки буде, на зло всім ворогам буде. Тому що За нами правда, а за ким правда, за тим Бог. Слава Україні і смерть ворогам! Дякую друзям в чаті за допомогу. Дякую за вподобайки. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Дякую вам. Допомагайте, хто скільки зможе. До нової зустрічі.